Привіт, малята! Бабуся Орися зібрала у себе на городі щедрий урожай овочів, огірків та помідорів. Це овочі, які не можуть довго зберігатися. Вони дуже швидко псуються, а з'їсти все одразу вона не зможе. Як можна допомогти бабусі Орисі зберегти овочі? А ви, діти, бачили, як ваші мами чи бабусі консервують овочі на зиму у банки? Давайте й ми спробуємо так зробити. Але спочатку порахуємо, скільки помідорів і огірків бабуся покладе у банки. Порахуйте овочі та знайдіть відповідну цифру. Молодці! У банці всього п'ять помідорів. А тепер порахуйте огірки. Правильно, у банці всього шість огірків. Ну що ж, приступаємо до консервації овочів. Для роботи нам потрібно клей, ножиці, серветки, пензлик, аркуші у формі банок, смужки кольорового паперу. Починаємо працювати. Бабуся Орися дякує за допомогу. До зустрічі, малята!